Погуляли трохи в нашому лісі, побродили, покружляли. Каролінці дуже сподобалося, тому що вона любить досліджувати всякі різні там стежки, куди вони ведуть. І та стежка, коротше, нас довела до парку нашого. Погуляли ще в парку, трошки побігали, попили лимонад, пили в сім'ї. Вже нічого не знімали, тому що Кароліна дуже швидко бігла, її треба було доганяти. Зараз прийшли, вже намучилися. Треба попоїсти, попити, і потім можна йти знову гуляти. В принципі, сонце є, але вітер, ну, такий прохолодний. Норм в футболці, коли ще до обіду, а після обіду вже як сонце починає опускатися, треба одягати на себе якусь олімпійку, щоб потім не було тих всяких смарклів. Їсиш бульйончик? Смачненький. Дали бульйончик з чаєм. <laughs> Так, і у нас на десерт буде динька, якась супер прикольна смачна динька. Оранжевий набір. Апельсинка. Помідорки. Я спочатку думав, що це кумкват. Ні, це помідорки жовті. І ось ця от динька дуже смачна. Ну, не знаю, зараз, коли пообідаємо, наріжу, попробуємо. Надіюся, дійсно смачна, бо вона дуже класно пахне. А я диньки люблю. Запустимо челендж. Хто за диню, підніміть руки, хто любить диню. А хто за кавунчик? Коротше, Кароліна не участвує, бо вона не чує. Бо коли їсиш, то ти тільки слідкуєш за тим, щоб поїсти. Ну і ще плюс мультики. Так. А от без мультиків щось не сильно хоче їсти, бо хоче на щось дивитися. Так привчили просто з малку, і тепер без мультиків просто сидить і така, там, хочу мультики, хочу мультики. Коротше, якось так. А тепер якось відрубати різко ті мультики, щоб просто їсти, ну, не знаю. Хоча б в садочку вони їдять нормально, без ніяких мультиків, без нічого сідають, всі в коло і їдять. Там крісла такі і столи, як в нас, круглі. Їм прикольно, вони там сідають. У вас скільки за столом сидить? Шестеро чи четверо?
Сидить п'ять.
О, п'ятеро.
Ні, шостеро.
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 Шостеро. <laughs> Та, і всі смачно їсте? І теж так розливаєте за бортики той бульйон.
Ну нічого, потім помиється, то нічого страшного. У нас у всіх зараз обід, навіть в маленьких мешканців. От вони поїли, їм дали капусту, майже всю змолотили капусту. З'їли вони ще морквочку і, ну, коротше, оцю от добавку для хом'яків, типу харчову, насипали. Вони з'їдають, особливо там той чорний, він собі за щоки все напихає. А сіренька, не знаю, вона якось так, по чуть-чуть. Враження, що та, типу, сіренька, вона слідкує за фігурою така на ПП. А той нахомячив, в нього такі аж мускули. Коротше, всі щоки набиті тою їжею. Він собі лишає, напевно, я так розумію, на ніч. Бо ми коли лягаємо спати, тут вони так орудують, що приходиться аж закривати двері на кухню, щоб не заважали спати. Ми граємо з Кароліною в гру, але тут тепер учасники будуть песик. А в тебе хто учасник? Ану покажи, ану покажи його.
Єдинорожок.
Хто там в тебе?
Єдинорожок.
Єдинорожок проти, не знаю, хто це, лайки чи хаски. Так, будемо грати доміно.
Я вже поставила.
Ні, шестірки ні, в мене є трійки. Так що я перший.
О.
В кого найменші ці рибки, той ходить. Все, песик походив, давай, трійка. А ти що ставиш? Трійка, п'ятірка.
Єдинорожок ти походив.
Ой, все перекинув. <laughs> Ти чого такий нечемний? Все перекинув. Так, що в нас там? Або трійка, або п'ятірка. Ну, давай п'ятірка.
Тільки в мене є секретна деталь.
Є секретна деталька, ну зараз ми побачимо, чи в тебе є вона.
Так? Це я в самому кінці.
Єдинорожок магічний. Давай.
Я переможу в цьому раунді зараз.
Став. Ну давай, побачимо, хто переможе, хто ні. Ми брали по 7 доміно гратися. Ну, я вибрав собі такого героя.
Хочеш, я тобі розкажу, яка в мене є секретна?
Хочу. Ну, став.
Пустишка.
В тебе або пустишка, або трійка. Став. Ми довго чекаємо на тебе.
Трійка, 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 трійка.
Так, двійка або пустишка. А ні, давай поставимо цю, добре? Ану. Добре, він каже цю. Все, тепер ти став. <laughs> Якщо в тебе була пустишка і ти її не використала, це дуже зле. Ти можеш програти шістірки є, та?
Я використаю в останньому раунді.
Ну, давай. О, якщо в останньому раунді не факт, що я поставлю пустишку. Давай.
Ні, то коли закінчиш все в тебе.
Ну, ти могла поставити пустишку і відразу перемогти. А ти вирішила почекати. Ну, давай, давай. Добре, що ми граємо.
Давай.
Я ж поставив четвірка або двійка. Четвірка, п'ятірка.
Добре, п'ятірка або двійка.
А, двійка або п'ятірка. У мене нема.
Набирай.
Трійка, шестірка. Дві двійки. Тепер твоя черга. Давай. То добрали, не знаю, як ми переможемо. Так, у нас там пустишка. Я цю пустишку зразу закрию. Одиничка або п'ятірка. Ну, і що ти поставиш?
Якщо в тебе нема, то добирай. А, є.
Ай, п'ятірка або чотири.
Ми поставимо четвірки. У нас п'ятірки нема.
У мене нічого.
Нема, то бери. А в тебе що, закінчилися чи ні?
Ну то.
А ну покажи.
То в мене тільки залишилася пустишка, але я вже набрала.
А. Коротше, розкрила карти, ти зрозумів? Якщо в тебе є 4 або 5, ставиш.
О, в мене є 4.
Ну, то чого ти так понабирала все? <laughs> Оце так гра. Став тепер. Пустишку. Все, ми пустишку не закриємо. У нас нема ні пустишки, ні п'ятірки. Так, трійка. А о, пустишку ми закрили. Все. Давай, ми пустишку добре, що закрили. Якщо нема, набирай.
У мене є тільки пустишка.
Ну, є трійка або п'ятірка.
У мене немає нічого набирати.
Набирає, набирає, в неї тепер купа. Бачите, третя деталька. Так, що в нас четвірка або п'ятірка? Ага. У нас нема ні четвірки, ні а о, є п'ятірка. Ставимо тепер шістірку, давай. Шестірка або четвірка.
Ай,
Так, двійка. Давай ми так поставимо. Ну.
у мене немає, набираю.
Нема.
У мене трійки нема.
Ну, набирай, набирай.
О, двійка попалась.
Є двійка, двійка і п'ятірка. Добре, у нас трійка, одиничка. Давай. У нас лишилася одна.
Та ні, треба ось так.
Ну, ти як-небудь. Ану, понюхай, це переможно? Так, переможно. Давай, тепер твоя черга. Є в тебе така?
Ні.
Набирай. Зараз подивимося, чи ми переможемо, чи ні. Все, та-дам. Yes, ми перемогли! Ура! Сподобалося? А тобі?
Угу.
Добре, будемо грати таку гру. Так, отримав завдання від дівчат купити щось до кави, до чаю. Коротше, тато Glovo. <laughs> Так, їдемо зараз купляти. Замовила дівчатка кольорові донатики. Кароліна точно хоче з гуавою. То мої любимі. А Наталя не знає, чи фіолетові, чи які. Ну, коротше, зараз побачимо, які є, чи вони напекли, чи ні. На вулиці тепло, гуляти можна. Головне, щоб дівчата хотіли гуляти, бо вони прогулялися, а другий раз вже там на день кажуть: о, ні, ми вже гуляти не підемо, ми вже змучилися. Або буває так, що на другий день вони проснулися, каже: ні, ти нас так згонив за вчорашній день, що нам надоїло вже ходити. Вони готові десь їхати або на машині, Або сидіти вдома. Ну, якось так. То я би і сьогодні би гуляв, і завтра, і післязавтра. І ви теж любите солодкі? До кави, до чаю. Ану напишіть, яке ваше любиме солодке. Все, замовлення готово. <laughs> Їм треба зробити додаток, щоб вони дивилися, де тато, що вже скоро прибуде. Плюс, що були ці всі донатики з гуавою, мінус фіолетові забрали. Наталя хотіла фіолетову. Ну нічого, я думаю, цей оранжевий їй теж сподобається, бо це ананасовий джаз. Гуаву я люблю. Перший раз її попробував в Єгипті і все. І потім, коли приїжджав в Єгипет, то постійно купляв гуавовий сік. Ну, якщо його не давали в готелі, бо якщо їдеш в готель чотирьохзірковий, то там гуаву не дають, там просто юпі. Були якісь там апельсиновий, ананасовий, ще якийсь яблучний. І навіть не соки, а юпі. А якщо в п'ятизіркових, то можеш пити тої гуави скільки хочеш. І то вона натуральна, пакетована. Зразу наливали тобі скільки хочеш. Хоч п'єш просто гуаву, хочеш п'єш коктейлями. Ну, в чотирьохзірковій готелі, я пам'ятаю, приїжджаєш, питаєшся, гуаву хочу, гуаву нема. І вона сама дешева була в Єгипті. Ідеш, купляєш собі зразу в магазині, десь біля готелю, вони по долару коштувала літрова банка. Накупляв собі, забив весь холодильник і п'єш, потім ще додому береш. А от чогось фрукти, коли приносили, то в них гуава завжди була з фруктів. Хоча це на любителя цей фрукт. Ну, мені він смачний, він такий як грушка і солодкий, особливо єгипетський, бо в них біла гуава. Вона, типу, така солодша, прикольна. А от коли купляв у Львові там соки гуави або просто гуаву, щоб скуштувати, попробувати, то привозили ту тайську, яка ззовні зелена, а всередині рожева. А в Єгипті вона повністю біла. І зверху, і знизу. Коротше, гуава пеперівка. <laughs> Виходить так. Ще трошки, і ми вже прибудемо до наших дівчат. Вони вже, напевно, слюнки течуть, що хочуть солоденького, смачного.